Перший день вдома. Як воно? Після важкої дороги вирішила сьогодні нікуди не піти і провести один день вдома і відпочити як слід. Поки ніжуся із собаками, розкажу вам про свої плани на цей місяць. Для тих, хто вперше на моєму каналі, скажу, що ціль цього щоденника – змінити своє тіло і привести його в найкращу форму. Для цього я вже більше ніж півроку відвідую спортзал, слідкую за харчуванням і почала вести більш активний спосіб життя. Але моє тіло наче як зачароване. Я не бачу, щоб воно стало більш підтягнуте чи жиру стало на мені менше. Все як було, так і є. Ось тому я і вирішила, що поки я в Україні, я маю можливість походити в спортзал із своїм тренером, і це буде дуже корисно. Також до трьох тренувань в залі я хочу додати три тренування стрейчингу для того, щоб не тільки качати м'язи, а й добре їх розтягувати. Третє, я буду кожного дня находжувати не менше, ніж десять тисяч кроків. І останнє найважче – почати більше їсти. Почати їсти дві тисячі калорій. Так-так, виявляється, щоб привести тіло в порядок і забрати з нього зайвий жир, потрібно більше їсти. Ви також в шоці? Я сама довго була в шоці, але якщо я півроку займаюся спортом і не бачу результатів, причому що добре розбираюся в харчуванні і намагаюся завжди доїдати достатню кількість білка, то треба визнати, що я щось роблю не так, і я добре знаю, що. Я не доїдаю. Тому наступний місяць в мене буде і активніший, і я кожного дня буду слідкувати за тим, щоб наїдати стільки, щоб моє тіло мало достатньо ресурсів на його рекомпозицію. Якщо вам цікаво, що з цього вийде, то підписуйтеся і будемо слідкувати разом за тим, чи була моя теорія на рахунок харчування правильна. А завтра на мене чекає ще одна процедура, яка дуже допоможе зрозуміти мені, чи я точно все правильно роблю. Цікаво, що це? Завтра розповім.